Ще одне запитання. Багато зараз дискусій, зокрема в країнах Заходу, там у Польщі кажуть про посилення кордонів, у країнах Балтії, в зв'язку з тим, що є заанонсований переїзд Вагнера до Білорусі. Поки що є там, по суті, інформація, що бачили десь там Пригожина, де його терористи-бойовики, чи вони з ним, достовірної інформації немає. Чи вбачає Україна збільшення загроз з боку півночі, з боку Білорусі, в зв'язку з тим, що там можуть опинитися терористи з компанії «Вагнер»?
Я хочу сказати, що ми дуже уважно відслідковуємо всі ці події, які відбуваються на Росії і безпосередньо на Білорусі. От. Ми розуміємо процеси, які відбуваються. Більш того, я вам можу сказати, що на найближчому засіданні Ставки Верховного Командуючого президент дав доручення це питання розглянути. Воно буде розглянуте. Це питання знаходиться під контролем. І у разі, якщо будемо розуміти, що для нас це буде якісь виклики, от, будуть прийняті відповідні дії для того, щоб запобігти самому негативному розвитку сценарію, от, про який ми можемо з вами зараз говорити. Те, що вони туди будуть пересуватися, ще одна ситуація пов'язана з тим, що оці кочуючі терористи можуть з'являтися в будь-якій країні світу, що є вкрай, вкрай небезпечно. Ви ж розумієте, що вони знаходяться, якщо мова йде про Вагнер, не тільки там зараз можуть опинитися в Білорусі, вони знаходяться в інших країнах. От, це якраз до того, що для чого створена ООН, для чого створені всі ці інституції, які б мали спостерігати, що люди, які виконують суто терористичні завдання, ну вони взагалі не мають права пересуватися, а вони ж літаками пересуваються до тих країн, які є. Так, де інституція, яка має контролювати повітряний простір, і щоб люди, які є терористами, от, не користувалися цими повітряними шляхами. Багато запитань до світу. Я думаю, що після нашої перемоги, от, буде дана оцінка багатьом інституціям і буде уточнення, чим же врешті-решт вони мають займатися, яка їх має бути функція. Ще раз наголошую, пересувати терористів повітряним шляхом через півкулі земної кулі для того, щоб вони там вбивали людей, ну дивна така позиція от світової спільноти.